Мої вітання, денні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Одразу до головних новин, до новин з фронту. Окупанти продовжують обстрілювати українських військових. Тричі зривали тишу від початку доби, і внаслідок обстрілу український військовий отримав вогнепальне поранення, несумісне з життям, передає прес-центр операції Об'єднаних сил. В той же час українські військові ведуть вогонь у відповідь, насипають ворогу.
Саме так. Е, Ну і сьогодні президент Зеленський давав, він, я не знаю, сьогодні чи не сьогодні, вийшло інтерв'ю президента Зеленського журналістам з Криму. І, звичайно ж, говорили про Крим. І піднімалося питання про політв'язнів кримських, які перебувають, звичайно, деякі з них перебувають десь на, на Ростові, їх там судилище над ними влаштовують, і, і деякі території Криму. Так от, га, окупованого.
Окупованого, так. Окупованого, так.
Е, питання політв'язнів для нас найважливіше, на жаль, воно загальмовано повністю. На сьогодні, окрім прямих перемовин з президентом Росії щодо кримських в'язнів, я іншого виходу не бачу. Е, зрозуміло, що, да, давненько вже не було ніяких обмінів.
І заяв взагалі щодо, щодо політв'язнів. Також Зеленський говорив про Кримську платформу і говорив, що це можливість долучити до щоденної, важливо, що до щоденної роботи лідерів багатьох країн. Очікується близько сорока іноземних делегацій на Кримській платформі, яка має відбутися двадцять третього серпня в Києві. Вже є анонс і, очевидно, якщо буде можливість, ми будемо її транслювати в прямому ефірі на скрипін крапка ю а. На сьогодні Кримська платформа – це перший єдиний інституціональний майданчик, який буде працювати не раз на рік, а щодня в офісі Кримської платформи, зазначив Володимир Зеленський.
Ну і ще він там додав... Е, е, Ага, це, це, це щодо санкцій, що потрібно так на Росію тиснути.
Щодо санкцій.
Стосовно Росії має продовжуватися санкційна політика, допоки не відбуватиметься деокупація українських е, територій. У цілому санкції повинні бити по руках тих людей, які збирають, забирають щось чуже. Такі держави, як С Ш А, Німеччина, Франція, Велика Британія, які можуть своїми санкціями реально рішуче діяти проти е, тих чи інших чиновників Російської Федерації та тимчасових чиновників у Криму. Ну, це він має на увазі колаборантів, окупаційну владу, е, мабуть, у яких є щось за кордоном. Ми з ними працюємо, Пропрацьовуємо, щоб вони продовжували такі санкції. Така санкційна політика дієва, наголосив Зеленський.
Ну і стало відомо, власне, стосовно зустрічі Зеленського з Байденом, вона переноситься на пару днів, насправді, <laughs> вона переноситься на тридцять, на один день, да, на тридцять перше серпня, але, за словами очільника Міністерства закордонних справ, вона буде більш широка, ніж очікувалось.
На один. Ми домовились із США про перенесення цієї дати на один день, зокрема через те, що формат зустрічі президентів розширений. Це буде не тільки зустріч делегацій, але й зустріч у форматі віч-навіч. Це одна із домовленостей, які ми досягли під час мого візиту в США. Все в силі, підсумував міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам дуже за підтримку. Всі, хто хоче і нам допомагати, для вас є змога зробити це за допомогою донейту. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.